Восьма міжнародна науково-практична конференція, яку щороку організовує кафедра політології і державного управління УжНУ спільно з факультетом суспільних наук, Асоціацією випускників політологів та міжнародників, іншими партнерами, зібрала учасників із-за кордону, а також із різних куточків України. Тривала в змішаному форматі – офлайн та онлайн. Цього разу тема «Україна – Європейський Союз. Формат розвитку відносин у контексті російсько-української війни, гарантій безпеки та реінтеграції тимчасово окупованих територій».
Щороку ми обговорюємо проблеми відносин України з Центральною Європою та Європейським Союзом. І без сумніву зараз у фокусі уваги основне питання – це відносини України і Європейського Союзу в умовах пришвидшеної євроінтеграції та умовах воєнного часу. Тобто ми аналізуємо, яким чином Україна може виконувати подвійне завдання – зближуватися з Європейським Союзом, розпочинати переговори на вступ до Європейського Союзу і водночас перемагати у війні із Росією.
Ще одне завдання форуму – обговорити можливість, формати, методики започаткування європейських студій в університеті, аби готувати фахівців, які займатимуться євроінтеграцією України на практиці, додає Мирослава Ленділ.
Це є виклик часу – готувати фахівців, які комплексно, комплексно використовуючи міждисциплінарні підходи, можуть готувати людей, які будуть працювати в органах влади, в університетах, аналітичних центрах і е, наближувати нас до Європейського Союзу, займатися гармонізацією законодавства, управлінських, політичних практик, також е, переходити на стандарти статистики, економічної, соціально-економічної статистики Європейського Союзу.
До конференції долучилися представники восьми держав та учасники з понад десяти регіонів України. Загалом понад сто сорок учасників.
Конференція є для нас традиційною. Це конференція, яка є, якою, немов би, вже візитівкою стала нашого факультету, тому що про неї знає вся Україна. Ну, мета конференції, звичайно, що обговорити ту проблематику, яка торкається поступу України до Є С, а тим більше, що одна із секцій конференції це торкається і проблематики російсько-української війни, і відбудови української держави у поствоєнний період, період і з тими проблемами, які, з якими зіткнулася Україна у, в результаті цієї війни. Ну, ось ці всі речі і у контексті поступу до Є С і є предметним полем нашої конференції.
Заступник голови правління громадської організації Асоціація випускників політологів та міжнародників УжНУ Олександр Бартулон підготував дослідження щодо питань, які виникають між державами-сусідами. До прикладу, стосовно нацменшин, які використовує Росія для пропаганди в Є С, особливо в контексті нещодавно ухваленого закону про нацменшини.
Направлені на те, щоб забезпечити і критерії Європейським Союзом, які висуваються в рамках кандидатства для, для України. В той же час, як ми знаємо, згадані Закон незадоволена висловила Угорщина, Румунія та інші країни. Тому на сьогодні ми запросили наших сусідніх експертів з сусідніх країн Словаччини, Угорщини, Польщі, Чехії та інших країн для того, щоб обговорити це питання на, під час міжнародної конференції, зібрати наукові статті і видати збірник для того, щоб допомогти нашим владі, в тому числі і сусіднім країнам, зрозуміти аспект, певні аспекти цього питання для того, щоб сприяти євроатлантичній інтеграції нашої держави.
Роботу конференції продовжили в секційних засіданнях.